Миколаївські лікарні забезпечені понад сотнею дизельних генераторів, що допомагає їм працювати, коли немає світла. Про це розповіла начальниця міського управління охорони здоров'я Ірина Шамрай під час брифінгу. За її словами, графіки відключень електрики не впливають лише на лікарню швидкої медичної допомоги. Яка ситуація з іншими медзакладами, розкаже далі Катерина Рупташ.
Внаслідок російських атак по енергооб'єктах вся Україна потерпає від відключень електроенергії. Не стали винятком і миколаївські медичні заклади. Наразі у місті графіки відключень світла не впливають на функціонування лише лікарні швидкої медичної допомоги. Про це під час брифінгу розповіла начальниця управління охорони здоров'я Миколаєва Ірина Шамрай.
Наразі вирішується, я думаю, повинно вирішитися позитивно питання, тому що є постанова Кабінету міністрів, що критичні заклади, до яких відносяться лікувальні заклади, заклади критичної інфраструктури, повинні цілодоб... постійно бути забезпечені електроенергією. Сьогодні у нас є такі ситуації, коли до п'ятдесяти шести літрів пального йде на роботу безперебійну великих закладів, такі в годину, такі як міська лікарня номер три, міська лікарня номер п'ять.
У цих лікарнях надають найбільш потужну допомогу пацієнтам, адже там функціонують реанімації та інфекційний шпиталь. Тож саме ці заклади вимагають безперебійного електропостачання.
З ситуацією цією ми справляємося, але також очікуємо допомоги від нашого обленерго для того, щоб наші можливості наших закладів були, не відключалися під час надання медичної допомоги в цілодобовому режимі нашим пацієнтам.
Загалом по Миколаєву медзаклади мають сто чотирнадцять дизельних генераторів, серед яких сто шість запущені в роботу.
Підключені у нас пологові відділення тих закладів, які ми приєднали, підключено у нас пологові стаціонари. У нас не підключено вісім дизель-генераторів, але є повністю план до того, як ми їх будемо надалі використовувати. Це конкретні заклади, які або очікують введення в експлуатацію відділень, які ремонтуються, наприклад, кисень централізований в лікарні швидкої медичної допомоги, або одне з відділень дитячої лікарні, то ці дизель-генератори будуть підключені після закінчення ремонту.
Також не функціонують ті генератори, які міські лікарні отримали нещодавно, додає Ірина Шамрай. Адже вони доволі потужні, вимагають фінансування для підключення до мережі. Разом з тим, наразі лікарні мають кошти на закупівлю палива. Однак це чималі витрати, тож якщо ситуація не зміниться, доведеться залучати додаткове фінансування.
Говорила з одним з керівників великої багатопрофільної нашої лікарні, де є унікальні відділення, то, на жаль, у них іде сімдесят літрів на годину для забезпечення роботи закладу.
Ніяких коштів, які є на рахунках, на це не вистачить. Ми підрахували, скільки нам буде необхідно коштів до кінця року для того, щоб забезпечити при тій ситуації, яка є наразі, наші заклади в цілодобовому режимі, це близько вісімнадцяти мільйонів гривень.
За словами посадовиці, раніше не було такої проблеми з електроенергією, адже минулої зими не мали відключень світла. Саме тому і відповідної статті видатків в бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік не було передбачено.
Ця проблема стала в останні два-три тижні після того, як рашисти розбомбили дві треті генерацій наших ГЕС. Ми ніколи не повинні забувати про першу причину того, що відбувається сьогодні в країні. Коли не було війни, ми всі забезпечені були дизель-генераторами, всі мали запаси пального, але вони використовувалися дуже рідко, дуже в мінімальних кількостях і зберігалися в основному в талонах для того, щоб якщо вдруг виникає така ситуація в закладі, можна було оперативно всі ці питання вирішувати.
Ми не маємо дозволу на зберігання пального на території медичних закладів, додає очільниця управління. Тож наразі лікарні вже підрахували свої потреби та передали інформацію тим, хто за це відповідає. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Валерій Федченко. Новини на телеканалі МАРТ.